Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. На фронті загинув воїн із Золочівського району Роман Сорока. Свято останнього дзвоника. Відкрили меморіальні дошки в пам'ять про Гайкового Романа та Черкалюка Володимира. Міжнародний день захисту дітей у Буську. Радість і веселощі для малечі. Скільки залишилося жити ховраху крапчастому у Золочівському районі? Гроші на дрони: у Підгорецькому замку провели благодійний аукціон. На фронті загинув воїн із Золочівського району АНДРІЙ ТРОЯН, який вважався зниклим безвісти. Сталася смертельна Д Т П, двоє загиблих. У Золочеві показали виставку залишків пошкодженої техніки російсько-української війни. Бійці сто сорок шостого окремого ремполку встановили рекорд, протягнувши БРЕМ. У Золочеві нетверезий водій здійснив наїзд на пішохода. Виставка у Золочівському замку з нагоди двадцятиріччя музею східного мистецтва. Через два роки після загибелі повернувся на щиті до рідного дому капітан Іван Володимирович Ваховський. З глибоким сумом повідомляємо про загибель Романа Ігоровича Сороки, жителя села Вороняки тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року народження. Роман був професійним футболістом, грав за Тернопільську Ниву у вищій лізі України. Він також виступав за футбольну команду «Сокіл» міста Золочева, де завжди вражав своєю майстерністю та відданістю спорту. першого березня дві тисячі двадцять другого року Роман Ігорович був призваний на військову службу. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у прикордонному районі Харківської області Роман героїчно загинув. Висловлюємо щирі співчуття родині, друзям та всім, хто знав і любив Романа. Його відвага та самопожертва завжди залишаться в нашій пам'яті. Спочивай з миром, Романе. Твоя мужність і відданість будуть прикладом для всіх нас. Світла пам'ять і шана Герою України. тридцять першого травня в школах України традиційно пролунало свято останнього дзвоника. Це день, коли школярі прощаються з навчальним роком, а випускники з рідною школою. Щиро бажаємо випускникам дві тисячі двадцять четвертого року успіхів у всіх їхніх починаннях і звершеннях. Нехай кожен з вас знайде свій шлях у житті та досягне поставлених цілей. тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року в селі Ремезівці Золочівського району у Ремезівцівському закладі загальної середньої освіти відбулось відкриття меморіальних дошок в пам'ять про загиблих випускників Гайкового Романа та Черкалюка Володимира. Роман Гайковий, мешканець села Підгір'я Золочівського району, тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, стояв на захисті України з дві тисячі чотирнадцятого року. Воїн був старшим навідником мінометного взводу мінометної батареї, сержантом. Загинув п'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року в боях біля населеного пункту Стельмахівка Сватівського району Луганської області. Володимир Черкалюк, уродженець села Підгір'я Золочівського району. Добровольцем рушив на фронт, пройшовши військові навчання за кордоном і опанував навички гранатометника, у якості якого рушив у свій останній бій третього березня дві тисячі двадцять четвертого року поблизу села Богданівка Бахмутського району Донецької області. Воїну був двадцять один рік. Світла пам'ять і шана Героям України.
Біля міського народного дому у Буську відбулося яскраве свято з нагоди відзначення Міжнародного дня захисту дітей. Програма свята була насичена різноманітними заходами, щоб кожен міг знайти щось цікаве для себе. Діти із задоволенням брали участь у конкурсах, іграх та квестах. Майстер-класи дозволили малечі спробувати себе у нових творчих заняттях. Біля фотозони можна було зробити яскраві знімки на згадку, а запальні танці створювали атмосферу свята та радості. Однією з головних розваг стала зоовиставка з екзотичними тваринками, що викликала захоплення у малечі та їх батьків. Крім того, присутні мали змогу насолодитися змістовною концертною програмою. Костюмований конкурс «Мій улюблений казковий герой» привернув увагу багатьох дітей, які з радістю перевтілилися у своїх улюблених персонажів. Також не менш захоплюючими були спортивні заходи від проєкту «Активні парки», які додали свято енергії та динаміки. Для любителів анімації було організовано перегляд мультфільму «Мавка». Завершилося свято зустрічі у зеленій бібліотеці, де діти могли ознайомитися з новими книгами та провести час у спокійній атмосфері. Міська рада Буська підготувала для юних учасників свята чудові призи та солодкі подарунки, що додало ще більше радості і захоплення до цього особливого дня. Старший науковий співробітник відділу науки Національного природнього парку Північне Поділля Володимир Баточенко розповість про таку тваринку, як ховрах крапчастий. Крапчастого ховраха занесено до червоного списку МСОП, включеного до Червоної книги України. Його чисельність по всій території України швидко скорочується і вид знаходиться під загрозою зникнення. Його занесено до списку видів Бернської конвенції. У Золочівському районі є ховрах крапчастий, але скільки йому залишилося жити, залежить від місцевої влади та небайдужих людей.
Власне, у Львівській області ця тварина збереглася лише у Золочівському районі. Це буде колишній Бродівський район, от околиці Підкаменя і в бік до Бродів. Ця тварина називається ховрах крапчастий. Занесен до Червоної книги це одне, але на терені України було лише два заповідних об'єкти, резервати, де охоронялася ця тварина. І обидві вони на сході, це Харківська і Луганська область, і там, де йдуть бої, і одна територія окупована. У Львівській області вказувалося оселище колись у, на Гологорах, у Бродівському районі, було коло Сокаля, але ніде не збереглося. Цікаво те, що, ну як цікаво, така наша історія, що в давніші часи за Радянського Союзу цю тварину старалися винищити, отруїли її, Всякими способами, ну, вважали, що це шкідник, що вона ніби поїдає колгоспний хліб, там ще що-небудь. Ну, вона не поїдає колгоспний хліб, вона живиться травою, всякими кониками, дрібними комахами, якогось там молюска може десь схопити, з'їсти. Це шкідник такий був у нашій голові. Тут, де ви пасете корови, колись були такі ховрахи крапчасті, стовпчиками стояли.
Були.
А давно вони були?
Там того року були, і того року.
А, а в цьому році?
Того року я не бачив вже.
Не, не бачили. А де вони були саме?
А от так по горбаках норих.
Ага, ага. А так бігають між коровами по березі,
Ну, так збоку бігають.
а по березі вже нема.
Ні.
Нема вже. Ми відійшли, скільки були, десь п'ять-шість метрів від дороги польової і зразу натрапили на нори. От. Це нора ховраха крапчастого. Вона має таку особливість будови, що вона вхід туди йде вертикально. Глибоко може бути пів метра до метра, аж потім вже в бік іде від, відвід і там і собі е, живе або ховається. От, одна нора маємо через метр, друга, о, ще метр, третя. Тобто ховрах тут ще є. І якщо придивитися, видно трошки продопкана, е, ніби як стежка.
тридцятого травня у Підгорецькому замку, що в Золочівському районі, провели благодійний аукціон, під час якого зібрали вісім мільйонів сто тисяч гривень на дрони для фронту. У рамках аукціону було представлено двадцять вісім лотів.
Сьогодні відбувається черговий захід, аукціон по збору коштів на благодійний проект «Пташки перемоги». Ці кошти будуть спрямовані на закупівлю дронів, які в ближайший час будуть відправлені на схід нашої держави для того, щоб нищити ворога. На сьогоднішній день «Пташки перемоги» вже передали на схід більше семи тисяч, це сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять дронів. На слідуючий тиждень у нас знову буде велика передача, це біля вісімсот дронів, які також поїдуть на схід. Сьогодні дуже багато лотів, двадцять вісім лотів, двадцять восьмий лот – це лот «Джокер», який ніхто не знає, крім нас. Ну, це ми зараз не будемо говорити, що це за лот. Є різні лоти, є підпис, прапор з підписом Залужного, є іменне дерево, є вироби з гільзи, є набір монет, ну, багато різних, багато різних лотів.
На фронті загинув воїн Андрій Троян із Золочівського району, який вважався зниклим безвісти. Про це інформує Буська міська рада Золочівського району. Мешканець села Вербляни, солдат Троян Андрій Євгенович, який загинув під час ведення бойових дій з військовими формуваннями російських окупаційних сил поблизу населеного пункту Красногорівка Бахмутського району Донецької області, з дев'ятого січня дві тисячі двадцять третього року вважався зниклим безвісти.
У результаті передачі та репарації тіл останків комбатантів, загиблих у зв'язку із збройною агресією проти України, та проведених експертами Д Н К-тестів, нашого земляка було ідентифіковано. Воїн був призваний по мобілізації двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року другим відділом Золочівського районного територіального центру комплектування та соціальної політики. Захищав Україну в лавах десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Збройних сил України. Виконував обов'язки стрільця-помічника гранатометника. Андрій до кінця з честю та гідністю виконував громадянський та військовий обов'язок, захищаючи незалежність, територіальну цілісність та суверенітет України. Йому навіки сорок п'ять років. В героя залишилася дружина, дві доньки, батьки, брат та сестри. Світла пам'ять і шана Герою України. Дорожньо-транспортна пригода сталася сьогодні, двадцять дев'ятого травня, близько сьомої нуль нуль на автодорозі Тернопіль-Львів-Рава-Руська, неподалік села Новосілки Золочівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер», п'ятдесятиоднорічний житель Чернівців, виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з вантажівкою МАН, якою керував сорокатрьохрічний мешканець Львівського району. Після зіткнення мікроавтобус з'їхав з дороги та в'їхав у дерево. Від отриманих внаслідок Д Т П травм двоє пасажирів мікроавтобуса, чоловік та жінка, дані яких уточнюються, загинули на місці. Водій та ще одна пасажирка «Мерседес Спрінтер» отримали тілесні ушкодження та були доставлені до лікарні. Водія мікроавтобуса правоохоронці затримали у порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження за частиною третьої статті двісті вісімдесят шостої порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років, інформує поліція Львівської області. Проводиться розслідування, правоохоронці встановлюють обставини події. Будьте пильні на дорогах. Через два роки після загибелі повернувся на щиті до рідного дому капітан Іван Володимирович Ваховський. Зустрічали героя навколішки усім містом у Бродах. Екіпаж вертольота Мі вісім, у якому були Юрій Тимось, Іван Ваховський та Денис Бадік, евакуйовував з оточеного Маріуполя важкопоранених, але борт збили російські окупанти. Загинув герой тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року при виконанні пілотного бойового завдання в районі населеного пункту Рибацьке Донецької області. За значний особистий внесок у розбудову України, сумлінне та бездоганне служіння українському народу Іван Ваховський нагороджений орденом Данила Галицького. Іван Володимирович планував створити сім'ю, мав мрії про щасливе майбутнє, але коровай, що не став весільним, роздавали на похороні. Івану Ваховському назавжди двадцять п'ять, повідомляє Бродівська міська рада. Іван Ваховський – житель міста Броди Золочівського району. Після навчання у Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба проходив службу на посаді бортового авіаційного техніка вертолітної ланки вертолітної ескадрильї.
У свої юні роки Іван був учасником АТО, ООС, а ще брав участь у миротворчих місіях Державної Республіки Конго. Під час чергового евакуаційного рейсу до Маріуполя його борт був збитий ворогом. сімсот вісімдесят сім днів чекання, які оповиті болем і сподіваннями, що найстрашніша звістка виявиться хибною. Але дива не сталося. Загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року при виконанні польотного бойового завдання в районі населеного пункту Рибацьке Донецької області. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. двадцять шостого травня бійці сто сорок шостого окремого ремполку показали виставку залишків пошкодженої техніки російсько-української війни.
Від особового складу сто сорок шостого окремого ремонтно-відновлювального полку вітаємо з Днем міста. Бажаємо усім нам міцного здоров'я, сталевих нервів та, звичайно, мирного неба. Нехай у житті буде більше радісних та щасливих днів. Від імені військовослужбовців сто сорок шостого ремонтного полку ми представляємо вашій увазі виставку залишків пошкодженої військової техніки російсько-української війни. Ця техніка, з якою російська армія вдерлася на територію суверенної держави і отримала гідну відсіч українських захисників. На виставці представлений також шахед, який щоночі руйнує наші міста та села.
двадцять шостого травня з нагоди Дня міста Золочева бійці сто сорок шостого окремого ремполку встановили рекорд полку, протягнувши БРЕМ – броньована ремонтно-евакуаційна машина, трьома військовослужбовцями. Вага цієї техніки тринадцять цілих шість десятих тонн. Дорожньо-транспортна пригода сталася двадцять шостого травня близько дванадцятої нуль нуль на вулиці Львівській у Золочеві. Як попередньо встановили правоохоронці, водій автомобіля «Рено Логан», п'ятдесятишестирічний житель міста Золочева, не впорався з керуванням, виїхав на тротуар та здійснив наїзд на пішохода, сорокадев'ятирічну місцеву мешканку. Внаслідок Д Т П жінка отримала тілесні ушкодження та була доставлена до медичного закладу. Встановлено, що водій автомобіля керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шість один «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння» Кримінального кодексу України, інформує поліція Львівщини. Правоохоронці встановлюють усі обставини події. У виставковій залі Великого палацу відділу музей-заповідник Золочівський замок з нагоди двадцятиріччя відкриття музею східного мистецтва, що функціонує в Китайському палаці, відкрилася нова виставка творів мистецтва. На цій виставці представлені унікальні експонати, придбані галереєю та подаровані вдячними відвідувачами.
Маємо унікальну можливість познайомитися з цікавими експонатами східних держав.
Це є таким логічним продовженням святкування двадцятиріччя Музею східних мистецтв Золочівського замку. Сьогодні ми можемо почути зі слів наших наукових співробітників іншу сторону, ніж ми привикли уявляти собі Китай, Японію і інші східні держави. Надзвичайно цікава виставка, фантастична, і це не завершення. Такі виставки ще будуть продовжуватися. Бажаю всім приємного перегляду.
Сьогодні в Золочівському замку сталася непересічна подія. Ми святкуємо двадцятиліття відкриття експозиції музею східного мистецтва в Китайському палаці. Зробили таку невеличку виставку. На жаль, чи на щастя, фонди музею налічують понад сімсот експонатів, і ми не маємо змоги представити в невеличкій, як тепер виявилось, в невеличкому палаці всі експонати, тому вирішили зробити такий подарунок нашим гостям в честь нашої річниці, відкрити таку невеличку експозицію, де ви зможете побачити речі, які довгий час зберігалися у нас у фондах. Хочу запросити всіх золочів'ян відвідати цю виставку, направду не, не пожалієте, не пошкодуєте, ознайомитися з тими речами, які представлені тут. Це є і японські цуби, і китайські емалі, звичайне японське весільне кімоно, і пластика відомого камбоджійського храму Ангкор. Хочу повідомити, що виставка буде тривати до двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ласкаво всіх запрошуємо.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!